Сьогодні з вами буду я, Жанна Платонова, я являюся експертом з продажу, і Ірина Щерба, інтернет-підприємець. Лозунг нашої зустрічі – не чекайте, коли світ змінить вас, змінюйте цей світ разом з нами. Про що ми будемо сьогодні говорити? Сьогодні ми будемо говорити про компанію Bella Grace. Це компанія, яка змінила правила гри на ринку. Чому вона змінила? Тому що вона об'єднала традиційний маркетинг з інфлюенсерним. Що таке інфлюенсерний маркетинг? Якщо ви не знаєте цього слова, хочу сказати вам, що інфлюенсери – це люди впливу. Інфлюенсерство – це вплив на інших людей. Тобто компанія Bella Grace зуміла об'єднати ці два напрямки – традиційний та інфлюенсерний. І, звичайно, завдяки цьому вона досягає вже максимум результатів. А що буде далі? Ну, далі буде щось грандіозне, і ми це з вами побачимо разом. Вона дає можливість сьогодні заробляти без жодних реєстраційних внесків як інфлюенсер бренду. Тобто ви тут можете бути амбасадором, тобто будувати цей бізнес, про це буду пізніше говорити, інфлюенсером бренду і також заробляти гроші. Я це вирішила сказати на самому початку, тому що дуже багато людей зараз шукають можливості заробітку, і не завжди це, можливо, якесь таке круте підприємництво, це деколи, можливо, буде якийсь додатковий дохід для людини. І ось оцей варіант інфлюенсера бренду людям. І третє, саме головне, про що будемо сьогодні говорити, що вона запустила навчальну платформу для розвитку навичок і кар'єри інфлюенсерів, тобто для того, як це робити, як покращити, розвивати соціальні площі і як стати там таким собі інфлюенсером. Не обов'язково бути топ-блогером-мільйонником, можна просто бути інфлюенсером і вже заробляти гроші. А чому саме і чому зараз? Чому саме Bella Grace і чому саме зараз? Ну, тому що, чому ми саме зараз про це говоримо? Чому я про це говорю? Я людина, яка більше 20 років вже в продажах, з них більше 10 років в онлайн-продажах, і сьогодні я з задоволенням говорю про цю компанію, про те, що вона несе в світ. По-перше, тому що вона пропонує новітні технології для здоров'я та краси. Ви завжди будете в авангарді інновацій, які змінюють світ. Тобто компанія взяла за своє кредо просувати, продавати продукти, які є інноваційні. На сьогоднішній день це інновації з точки зору колагенових пептидів, це дуже круто, це важливо. До речі, скажу вам, я буквально пару днів назад спілкувалася з лікарем-косметологом, консультувалася там про засоби, користуюся косметичними. Вона каже, ви п'єте колаген? А я кажу, ну п'ю. Вона каже, як часто? А я кажу, ну, в принципі, кожен день, якщо не забуваю, не буває таке. Вона каже, ні, ви що, мінімум 2 рази в день треба пити. Розумієте? Ну, якщо ми говоримо про щось таке важливе, тобто на сьогодні колаген є інновація. Колагеновий пептид – це дуже інноваційна штука, і це компанія Bella Grace.
Друге, чому саме Bella Grace? Тому що саме тут започаткувалася перша в світі навчальна платформа для підвищення рівня соціальних продажів. Саме в цій компанії є ефективні інструменти для зростання вашого бізнесу в соціальних мережах. Третя і дуже важлива штука, коли ми говоримо про щось нове, це можливість навчатися у найкращих топ-блогерів з усього світу. Тобто ви можете переймати досвід у тих, хто вже досяг успіху. Четверте, компанія співпрацює з платформою Shopify. Це потужна електронна комерційна платформа для масштабування бізнесу. І сьогодні вона співпрацює з Bella Grace. І п'ята дуже цікава можливість, це новинка, яка тільки з'явилася, це можливість накопичувати та використовувати тревел-ваучери. Ви можете подорожувати вигідніше, поєднуючи бізнес та відпочинок. Сьогодні ми більше зупинимося на навчальній платформі, на інфлюенсерстві, тому що в нас є окремий вебінар, де ми говоримо про продукти здоров'я краси. Ми будемо окремо говорити з вами ще про Shopify та тревел-ваучери, а сьогодні хочеться якраз поговорити про інфлюенсерство, про блогерство та про навчальну платформу. Ось ви бачите, продукція компанії Bella Grace представлена таким ярким слайдом. Дійсно класна, крута продукція, і з задоволенням користуюся. Косметолог зробив мені, коли спілкувалася на днях, комплімент на рахунок цієї косметики мого віку. Але ми всі хочемо гроші, навіть щоб ту косметику купувати, треба гроші, їх десь треба брати. Можна взяти щось, наприклад, косметику, і піти, стати за прилавком торгувати, можна піти по друзям по кухням мазати, показувати, можна, я не знаю, що там, проводити якісь майстер-класи, ще щось, але це все вчорашній день. Це стара форма продажі. На сьогодні нова актуальна форма сьогоднішнього і завтрашнього дня – це ваші соціальні мережі. Так, так, так. Саме ваші інстаграми, фейсбуки, тіктоки, лінкедіни, ютуби, що хочете. Що у вас є, будь ласка, ви можете це використовувати і зробити, щоб ваш аккаунт був прибутковим. І для цього у нас є все. Навчання від топових блогерів. Ми даємо формулу успіху, як стати успішним в соціальних медіа. І саме головне, зрозуміти, то твій час заробляти починається зараз. Чому соціальні продажі – це майбутнє? Та тому, що вже сьогодні майже 5 мільярдів людей в соціальних мережах. Тобто це твоя аудиторія, це твої люди, які потенціально можуть користатися тим, що ти пропонуєш. Є така важлива штука, 60% користувачів роблять покупки після рекомендацій блогерів. Це правда, це факт. Моя дочка саме так купує собі сьогодні щось, вона знаходить Інстаграм, а потім за допомогою цього блогера вона вже переходить на сайт того бренду, який вона знайшла в Інстаграм, але вона спочатку довіряє блогеру, тобто людині, яка порекомендувала цей бренд, а потім вона йде на сайт того бренду. Коли я задала їй таке питання, а чому ти зразу на сайт не підеш? Вона каже, ну на сайті воно все безлике, там нема людини, за цим не стоїть людина, і я насправді не розумію, наскільки це класно і круте. Ну, ми не беремо такі бренди, як Mercedes, наприклад, там, чи ще щось, Apple, так? Ми беремо якісь інші бренди, якісь інших виробників, і, звичайно, Якщо в Інстаграмі про це говорять багато людей, говорять лідери думок, інфлюенсери, це не обов'язково якісь топові блогери, це можливо бути людина, якої 1000 підписників, 500, але вона про це говорить, і її підписники пишуть, так, це класно, то, звичайно, люди будуть купувати. Тому сьогодні, якщо ви хочете щось продавати, такий маленький вам секрет, ідіть в Інстаграм, Тікток, можете використовувати блогерів, платити їм, а можете самі стати таким блогером свого бізнесу і заробляти гроші. А навчитися цьому можна в нас на нашій платформі InfluencingU. В минулому році продажі через соціальні мережі вони сягнули більше 1,3 трильйона доларів. І твій аккаунт може стати частинкою цієї економіки. Ну, власне кажучи, я свій вибір зробила, і я вірю, що це буде не маленька частинка, а велика частина цієї економіки. Тому що важливо зробити все швидко, зробити вчасно і на початку. Лідер соціальних мереж, ну так, щоб ви розуміли, воно може змінюватися, я знаю точно, де змінюватися. Зараз на першому місці Інстаграм, на другому TikTok, Facebook, Pinterest, YouTube. А TikTok вийде на найближчі 5 років на перше місце. Тому вирішуйте самі, що вам краще розвивати. Ну, я рекомендую, як мінімум, там 2-3 мережі можна паралельно. Ви ж можете один той самий контент розміщувати в різних соціальних акаунтах. І саме головне, які тренди в цьому році. Що працює в цьому році? Давайте ви зараз послухайте уважно, подивіться, що написано, і можете собі на своїх пальцях позагибати і зробити для себе висновок. У вас це є, ви цим користуєтесь. Трендом являються інфлюенсери з мікроаудиторіями 5 тисяч, 50 тисяч підписників. Тобто людина, яка має 5 тисяч підписників, вона є трендом. І повірте мені, щоб досягти 5 тисяч, це не так багато, треба потрудитися, особливо, якщо правильний контент розміщувати і якщо навчатися, як це зробити. Ці інфлюенсери, ці блогери, які мають таку кількість підписників, вони будуть трендами, не блогери-мільйонники. Так що у кожного із нас, із вас є шанс стати цим трендом. На другому місці, ви знаєте, ви ж про це чули, це штучний інтелект. Штучний інтелект, він збільшує ефективність соціальних продажів на 25%. Далі ця цифра буде рости. І третє – відеоконтент, особливо прямі трансляції, складе 60% від загальних продажів серед соцмережі. Ну, а далі давайте. Ви інфлюенсер? А ви користуєтесь штучним інтелектом, знаєте, як ним користуватися? Ви вмієте робити відеоконтент? Якщо ні, то ви в правильному місці. Якщо ви це вже робите, але ваш аккаунт ще не є дуже прибутковим, ви також в правильному місці. Тому що саме тут, саме у нас, ви цьому навчитеся дуже швидко, притом від блогерів, які це вже роблять і заробляють. Навчання про навчання. Це навчання, де діляться секрети. Насправді 10 тисяч підписників може тобі приносити кожен місяць 5 тисяч доларів прибутку. Я думаю, це класна цифра, яка всім подобається, і кожен би хотів це мати. І це реально. Уяви собі, що топові блогери діляться своїми секретами, і таке місце є. Це місце називається InfluencingU. Платформа InfluencingU. І зараз я хочу передати слово, мікрофон своїй колезі, експерту з онлайн-продажів. Це людина, яка в цьому Все знає, вона так дотошно розбирається, що навіть, можливо, я не завжди так встигаю все розібратися, вона прямо все на мікрочастинки розбирає про онлайн-продажі, про сучасні тренди, про що зараз працює, що є актуальним. Це Ірина Щерба. Іра, ти тут? Будь ласка, включись, я тобі передаю мікрофончик, і я хочу, щоб ти розповіла людям, що саме таке InfluencingU, чому він крутий, чому він може закрити ці три попередніх пункти для того, щоб підняти соціальні продажі.
Я є, мене чути, видно.
О, добре, я відключаюся. Добре, чути, все, я відключаюсь.
Супер, дякую, Жанна. Всім вітання, хто дивиться нас в прямому ефірі і тим, хто буде дивитися в записі. Отже, моя місія на сьогодні – поділитися з вами цінністю освітньої платформи InfluencingU і показати вам, що підписка на цю платформу буде для вас найкращою інвестицією у 2025 році. Моя інформація буде особливо цінною тим, хто зараз є в пошуках основного або додаткового доходу, для тих, хто є в пошуку бізнес-ідей, або для тих, хто шукає розвитку в інтернеті, хто хоче монетизувати свої соцмережі. Отже, освітня платформа, платформа InfluencingU, про яку ми зараз говоримо, працює за принципом підписки. І це мега важливо, і до того ми ще повернемося. Отже, що ви отримуєте, оформивши підписку на цю платформу? Звичайно, що це самі кращі навчання, це самий кращий, самий сучасний контент, який спеціально для нашої платформи створюють топові блогери з усього світу. Це інфлюенсери, так, блогери, контент-мейкери, креатори, люди, які живуть на всіх континентах, які працюють на різних ринках, і вони діляться дуже унікальним досвідом, дуже унікальними знаннями, і від кожного можна щось для себе особливо почерпнути. Ці знання не обмежені якимось одним ринком, та якимось одним таким баченням. Їх багато і є з чого вибрати, і те, що вам більше відкликається, що вам більше до душі. У нас є регулярні прямі ефіри. Ви можете буквально щодня відвідувати ті прямі ефіри, ви можете отримувати зворотній зв'язок, задавати свої запитання, розбирати якісь конкретні, реальні ваші випадки. І все це доступно для наших підписників. Є величезною перевагою. Величезна бібліотека записів. Тут зібрані усі наші навчання. Це і записаний контент, і всі прямі ефіри, які ви не встигли, не змогли відвідати, неважливо, ви можете в будь-який момент повернутися до необхідної вам інформації, дуже легко, швидко її знайти, тому що ця бібліотека, вона настільки зручно, грамотно сформована, що буквально За кілька секунд ви собі знаходите, вас цікавить блог по Інстаграму, вас цікавить блог навчання для Тіктоку, чи, можливо, ви зараз шукаєте навчання по штучному інтелекту. За лічені секунди знаходите те, що вам треба, будь ласка, передивляйтеся. Контент, який там є, діє безлімітно, в будь-який момент він для вас доступний. Звичайно, що це класна, величезна спільнота однодумців. Тут зібралися люди, які мають спільні цінності, спільні ідеї, підписники платформи, партнери платформи. Так, ми можемо комунікувати, це спільні чати, це можливість якихось додаткових зустрічей. Тобто тут є, зібралося так величезне ком'юніті, і підтримка взагалі вона завжди дуже важлива, тому що коли є хтось, хто тебе підтримує на шляху, то разом завжди набагато легше, набагато швидше доходити до результату. Значить, далі, для кого підійде платформа InfluencingU? Тут, знаєте, напевно, легше сказати, кому ця платформа не підходить. Якщо ви вважаєте, що через якийсь час кудись зникне інтернет, кудись зникнуть соцмережі, і ви не хочете все це вникати, тоді вам ця платформа не потрібна. Новачки тут знайдуть для себе можливість знання, як правильно почати, як правильно стартувати, якщо у вас немає досвіду, щоб не повторювати таких типових помилок. Та? Тобто тут є вся інформація для новачків, для тих, хто от тільки починає там вести свої соцмережі. Тут є величезна маса користі вже для блогерів, для інфлюенсерів, для тих, у кого вже величезна аудиторія, і за допомогою цієї платформи вони можуть збільшити свою присутність, вони можуть збільшити свій вплив, знайти нові цікаві колаборації. Тобто для блогерів тут величезна маса можливостей. Але, як на мене, найбільш цінною ця платформа також є для всіх, хто займається бізнесом, для тих, хто хоче продавати себе, свій продукт, свої послуги за допомогою соцмереж. Бо, знаєте, от зараз з'явилися нові тренди в Інстаграмі, всі часто говорять про те, що там сторіси не працюють, можна лише одну, дві, три сторіс на день. І величезна частина бізнесу, яка рекламувала себе через рекламу в блогерів, через рекламу в сторісах, зараз стикнулася з тим, що велика конкуренція, високі ціни. Так, це вже зараз дуже гарно відслідковується. І на нашій платформі, на платформі InfluencingU, кожен власник бізнесу може себе рекламувати, зможе навчитися вести свої мережі, тому ця платформа підходить абсолютно всім, без перебільшення. Так, і чому InfluencingU, там мало би бути, в чому унікальна платформа. І тут я хочу повернутися до того, коли я згадала про те, що платформа працює за методом підписки. На сьогоднішній день дуже популярно Netflix, це там підписка на якісь музичні платформи. Зараз трендом є підписка на освіту, тому що платформа InfluencingU дає вам можливість купувати не окремі курси. Так? Коли ви оформляєте підписку, ви маєте доступ до постійно оновлених знань. І якщо ви купляєте, наприклад, окремо десь один курс, це завжди є якась обмежена інформація, то тут є вся інформація та всі матеріали, вони є зразу. Тобто курси ми купляємо поштучно і платимо більше, так? А тут ми маємо доступ одразу до всього за ціною підписки на місяць, на півроку, рік, це вже за вашим бажанням. Далі, в чому унікальність InfluencingU? Це, безумовно, в можливості поєднувати освіту з заробітком. Тому що платформа навчає нас не лише створювати контент заради контенту, не просто навчитися вести соцмережі. Так? Тут даються дуже багато навчань, дуже багато знань, які проводять не лише блогери, які навчають нас робити, але і є, наприклад, коучі, бізнес-тренери, які в свій час працювали або досі працюють з такими відомими гуру в світі продажів, наприклад, з Тоні Робінсоном. Так, у нас є інфлюенсерка, яка навчає нас мистецтву продажів, та, тобто продавати свої вміння, свої знання, продавати ці навики, яких ви тут навчитеся, та, і не просто гарно вести соцмережі, а заробляти на цьому. І найціннішим, я би сказала, є партнерська система, партнерська програма, коли ми є не лише підписниками платформи, але і є бізнес-партнерами на цій платформі. І ми отримуємо від платформи дохід, коли ми рекомендуємо платформу будь-кому, і по нашій рекомендації хтось оформлює підписку на цю платформу, нам за це платять гроші. Тобто навчання, можливість заробітку, готовий бізнес, тут є абсолютно все. І моя щира рекомендація для всіх, хто ще досі в пошуку, можливо, ви вже закінчили, пройшли не одні курси і далі якось, не зрушується з місця, так, тобто вже ніби і знаєте, маєте уявлення, як це все виглядає, але що далі робити? То тут на платформі, власне, є інструменти для того, щоб можна було почати працювати з тими знаннями, які ми маємо вже, і які ще тут здобудемо. Жанна, я передаю вам слово, дякую.
Я тут. Дякую, Ірина. Я так заслухалася. <laughs> Власне кажучи, я не перший раз це чую, я сама вже в цьому всьому варюся. Але я так тебе слухала, і мені такі, знаєш, картини малювалися, я собі це все уявляла, як це класно. Особливо мені сподобалося про власників бізнесу, ну, боже, які вони бідні, бідні нещасні. У мене також є досвід свого бізнесу власного, я згадую ті часи, як це було важко просувати, і ну, я не розуміла, як це без цього жити. І зараз так просто, ти власник бізнесу, будь ласка, приєднуйся до платформи, роби те, що тобі там говорять, і твій бізнес продається через соціальні мережі. Ну, можна про кожен пункт говорити дуже довго. Дякую тобі, Ірина. Зараз, друзі, я хочу вам поставити таке невеличке відео, щоб ви зрозуміли цінність цієї платформи, де про це говорять дійсно топові блогери, які знають у нас на платформі. Це люди, які вже в своєму житті заробляли і заробляють цифри з 7, не 6 навіть, а з 7 нулями. І зараз ці люди, таке я коротке відео поставлю, де вони поділяться своїм баченням цієї платформи.
Це відео, ви, напевно, запитуєте, як деяким людям це вдається, як вони можуть отримувати підписників, як формують аудиторію, як впливають на людей, щоб ті скористалися пропозиціями, і вони роблять це легко. Здається, вони знімають відео і отримують тисячі переглядів, але ви знімаєте відео і, можливо, отримуєте лише кілька десятків переглядів, або ваша аудиторія просто не має активності, або не коментує ваш продукт, вашу послугу, ваше рішення на цьому п'єдесталі впевненості. Ну, я теж це пробував, я з цим боровся, я інвестував десятки тисяч доларів, понад 30 тисяч і нічого не заробив. Нуль, нічого. Адже все, що я пробував, чи то безкоштовно, чи то за великі гроші, це все були лише частини головоломки, і це було те, що мені довелося потім зібрати. Але я хочу представити вам можливість, яка є дуже унікальною, оскільки вона включає всі рішення. Отже, я тут з Мікі. Мікі, як це сталося? Як компанія зібрала таких викладачів, які не лише експертами, які зараз це роблять і готові ділитися своїм досвідом?
Так, гарне питання. InfluencingU виникло завдяки нашій чудовій CEO Христині Кашук, яка мала бачення об'єднати індустрію з можливістю займатися електронною комерцією. І поєднати це з новим трендом маркетингу впливу, де впливові особи можуть створювати спільноти та цифрові продукти, які створюють багатство, змінюючи життя. Соціальні мережі стали важливим інструментом для поширення вашого повідомлення. Багато людей не справляються, як ти сказав, з соціальними мережами та впливом. Отже, InfluencingU стало найкращою освітньою платформою, де ви не просто вчитеся від однієї людини, ви вчитеся у багатьох освічених людей, які успішно займаються соціальним продажем і онлайн-торгівлею, залучаючи людей. На цій платформі, як ви бачите, у нас є люди з усього світу, які діляться важливими знаннями про створення онлайн-бізнесу та розвитку кар'єри як впливового. У нас є фахівці, які допомагають вашим дітям стати інфлюенсерами та цифровими творцями. У нас є люди, які говорять про різні соціальні платформи – TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, як почати, як заробляти. Клацнувши на календар, ви побачите різні прямі трансляції та заняття. Натиснувши на одну з синіх кнопок, ви побачите, що щодня проходять різні заняття. Ці освітяни виходять в прямий ефір, і ви можете спілкуватися з ними. Ви спілкуєтеся в повідомленнях, ставите питання про вашу ситуацію, і вони відповідають, допомагаючи вам зрозуміти. Ми маємо бібліотеку контенту, що постійно оновлюється.
Просто переглядайте, натискайте на те, що хочете дізнатися, і ви побачите відповідні відео. Просто натисніть на будь-яку тему, щоб побачити, як це працює, і ви почуєте різних викладачів. Ви можете цілеспрямовано вчитися, розвиваючи свій онлайн-бренд і соціальні мережі. Отже, ми дуже раді надати людям платформу «Все в одному», де вони можуть це робити за дуже низьку щомісячну підписку на різні мови за допомогою ШІ. Це дозволяє їм розширити охоплення та донести своє повідомлення до більшої кількості людей. Отже, вони насправді побачили, як важлива ця співпраця, адже в цій індустрії це не так часто трапляється, оскільки всі мають свої спільноти. Але команда – це разом, всі досягають більше. Ми об'єднуємося, щоб створити щось особливе.
Тепер вам потрібно вирішити. Ви можете взяти те, що бачите тут, і просто продовжити йти своїм шляхом, отримуючи маленькі частини та складаючи їх, або ви можете вирішити прискорити. Через професіоналів, які готові ділитися своїм досвідом. Якщо ви все ще вагаєтеся, я хочу вам сказати, що я викладач на платформі. Причина, чому я закриваю бізнес на $500,000, щоб зосередитися на вас, полягає в тому, що я бачу можливість стати частиною великої картини в картині. Це зовсім незначне в порівнянні з платформою, але просто те, як я змінюю сцени. Я покажу вам, як це робити для ваших подкастів, шоу, залучення людей до ваших закликів до дії та їх реалізації, і надсилати ваше повідомлення світу з будь-якої точки, маючи лише доступ до інтернету. Тож, Мікі, як їм далі діяти? Це $150 на місяць. Вони починають, і це просто чи не так?
Це дійсно просто. І це підходить усім. Якщо ви підприємець, що будує онлайн-бізнес або маєте фізичний бізнес, але вам потрібно виділитися в інтернеті та відрізнятися від конкурентів, або якщо ви лікар, який хоче більше клієнтів, кожен, хто працює з клієнтами і хоче більше видимості, навчить вас, як це зробити. Навіть якщо ви CEO з командою в соцмережах, це інструмент для навчання вашої команди. Тож зв'яжіться з тим, хто запросив вас на цей сайт, або натисніть кнопку підписки зараз, почніть підписку, приєднайтеся до платформи, навчайтеся і дійте. Ми пропонуємо неймовірну можливість партнерства, що дійсно приносить прибуток багатьом, хто бажає поділитися цією платформою. Запитайте у того, хто вас про це повідомив, як долучитися. Час діяти зараз, соціальні мережі тут назавжди, вона зростає. Вирішіть, чи будете ви заробляти, чи залишитесь позаду.
Це можливість навчатися і заробляти одночасно. Потім ви поступово застосовуєте ці знання, щоб прискорити свої зусилля у створенні впливу та аудиторії, і насправді монетизувати та отримувати плату за вплив на ринок. Це щось, що не зникне. Воно зростає, воно охопить багато платформ і вплине на вас на кожному етапі. Підписуйтесь, натисніть кнопку $150 на місяць. І перед тим, як Мікі скаже останнє слово, ось три речі.
По-перше, переконайтеся, що ви інвестуєте незалежно від суми – $150, 15 тисяч, 50 тисяч або 100 тисяч. Переконайтеся, що те, в що ви інвестуєте, вже використовується цією компанією. Ви не купуєте теорію чи можливості, ви купуєте практичні речі, які завершать картину. Друге. Переконайтеся, що ви не піддаєтеся ризику. За $150 на місяць ризику немає. Це невисока інвестиція, хоча в майбутньому це може змінитися. Третє. Майте докази всього, що робите. І коли ви бачите викладачів на цій платформі і можете перевірити їх, побачити, як вони роблять те, що вам показують, відкриваючи завісу, нічого не приховуючи, це прискорить ваш розвиток і максимізує прибуток від інвестицій. Мікі, останні слова перед завершенням.
Підпишіться і чекаємо вас на платформі.
Круто, бережіть себе.
Але що вам з цього? От, знаєте, людина дивиться і думає, ну, а мені то що з цього? Ну окей, це все класно, в них 7 нулів, вони інфлюенсери, хтось може стати інфлюенсером. А що мені з цього? Вам також з цього щось може бути. В чому, і ми вам щось пропонуємо. В чому наша пропозиція? Дивіться, перше, ви можете підписатися, оформити підписку на цю платформу за дуже невеликі гроші. Це дійсно гроші, які в 10 разів менше, ніж ви будете ходити по різним курсам, марафонам і вчитися тому, як підняти свої соціальні продажі. Друга наша пропозиція – це реєстрація інфлюенсером. Я про це вже говорила на початку, щоб вас зацікавити, і зараз кажу більш широко. Тобто ви можете приєднатися до нас у вигляді інфлюенсеру і вже заробляти цьому гроші просто як інфлюенсер, рекомендуючи це в своїх соціальних акаунтах. Є більш цікава пропозиція – це стати амбасадором компанії Bella Grace InfluencingU, тобто стати представником у світі цієї компанії. Зараз компанія тільки зайшла в Європу, вона трошки більше 3 років в Америці, в Канаді, в Австралії, і ви можете стати амбасадором цієї компанії. Для того, щоб стати амбасадором, невелика сума реєстрації, всього-навсього $50. Такий онлайн-тур, показую повністю, як працює платформа, її функціонал, тобто це онлайн-тур, такий безкоштовний, він допомагає вам дійсно зрозуміти, в чому цінність цієї платформи. Тому обов'язково рекомендую скористайтесь нашою пропозицією, вона безпрограшна в будь-якому варіанті. Головне – рухатися і щось робити, тому що якщо ми не рухаємось і нічого не робимо, то ми зупиняємося і падаємо. Також я ще хочу вам сказати про одну дуже важливу таку річ, це про подорожі. Я не буду сьогодні ніяк не збираюся, але це дуже цікава штука, щоб ви зрозуміли, і дуже вигідна, тобто за роботу можете отримати тревел-ваучери. Я просто хочу вам показати картинку. Наша найближча подорож буде в Коста-Ріку в червні місяці. Ви були коли-небудь на Коста-Ріці? Якщо ви не були, то я вас запрошую. Я також ще не була. Я вас запрошую, давайте будемо подорожувати разом. Давайте туди поїдемо гарною, дружною українською командою і дійсно проведемо чудовий час. Зараз я включаю відео про цю подорож.